Слів про теренову гру, що ви тільки що отримали.
Не показуйте, не знімайте.
Так, це є Софія, це є наш Павло, який все ніби знає.
Не надо папараці. Не надо папараці.
І мудрий Володя, який зараз каже кілька слів.
А що, ні, нічого я не скажу.
Не надо папараці.
Ви тільки що отримали завдання. Та, і що? Отримали листок. Ну і починайте. Дивіться, і спочатку що пише? Ватра. Далі пише що? Стрілками, бачите?
Та.
23 кроки до чого?
До кухні.
Ну, пішли.
То лі.
Кух.
То тут лі, на лі закінчується.
Ну від ватри робіть. До кого?
Ну, блін. До качелі!
Ну, все, зробили.
Тихо будь.
Тихенько. І пішли! Давайте швиденько, швиденько, швиденько. Може ще виграєте. Далі, далі рахуйте, що там далі є.
Не палі.
Місце чищення зубів.
Далі, давай дивимось наступний крок.
Рукомийники.
Який наступний крок?
Так, гірка за...
14 кроків.
Та це не обов'язково робити, але йди сюди.
Йдемо до рукомийника.
Місце за каш. Прочитай, будь ласка.
Час сам читай, я зараз їх зазніму. Хлопці, а що ви робите? То вже скільки часу ви робите?
За годину десь точно. Ні, не годину.
Десь хвилин 10.
Щось дуже довго. То ви яку хочете, ліву чи праву знати п'ятку?
Павло прийшов. Ліво.
Право. А, да, право.
Ви впевнені?
Це до Дмитра.
Тебе.
То я це не в мене, я таки не задавав.
О! Ідемо до Дмитра.
Ні, я дивився, в нього 100% не Я не дивився, але в нього 100% не ця п'ятка.
Ми знаємо.
Бо ніхто не вибігав і ніхто не.
Право, право.
Я дивлюсь по обличчям, вони просто. А я чув там, що ти, коротше, я просто сказав, вибігайте, кажете, єсть. А вони так, типа, це 100% це не з тебе зелена п'ятка.
Ну, але ти ж не знаєш цієї правди. Правда?
Знаю. Бо я.
Давай через коліна там.
<clears throat> Дивіться, там вже інші завдання, бачите, вже розгадують. Але ще тут все.
Ми теж розгадуємо.
Давайте швиденько, швиденько, швиденько. Після того зразу дивіться наступне завдання.
Ну, зробили все вже.
Ну, молодці, слідкуйте за наступною стрілкою. Ви отримали завдання?
Що?
Це те, що приведе оцей листочок. Ви ж заглядали туди. На.
Та ми все зробили.
Ну.
Хто ж ви, якщо ви швидше це розгадуєте, то ви, бо там ті, тоді ви виграєте.
Я придумав, я знаю, треба знайти фільм.
То це розгадати, да?
Так, оце нам треба розгадати. Ідіть сюди, ідіть сюди до мене. Де остання точка, де мусили бути скарб?
В
Розкажіть мені. Це що, ти чого так пожмели тут?
нас. Ну,
Тихенько, тихенько. Де мусило бути оце останнє? А далі?
до зеленого чуда. 18 кроків до зеленого.
Тобто це і оце. Молодці. От там лежало таке, тепер просто інша команда вже забрала. Розв'язуйте оце і тоді ви маєте шанс на перемогу. Але вони вже давно це розв'язують, то давайте покваптесь.
І наступна команда прийшла. І що ви шукаєте?
Ось що, чудо.
Що маємо це розбирати і маємо
Ось що.
Як ви думаєте, що це може бути? Або це, або це. Що, Павло, ти скажеш?
Це.
Ну ти, Павло? <laughs> Ну і що ти там?
Це.
Відкривай.
Бо тут руки миють.
Стоп, якщо нічого нема.
Вже нема. Як ви думаєте, чому нема?
Вже хтось знайшов?
Чудо, чудо і мило.
Бо вже хтось знайшов. Та, оце. Дивіться, ще одна команда.
Ви слабаки!
Що, ви теж отримали завдання? А що ти шукаєш?
Нам сказала Роксолана між смачною хатою, стодолою і хатиною знайти зелену, ну, якусь зелену штуку, і в ній буде де насипати.
А де листок? Чи ви листка вже не...
А вона в неї не було, і вона сказала.
Ну ви вже розумієте, вже запізнились, вже дві команди швидше це зробили. Вже все. Тепер чекайте.
А ми зробили?
Можете допомогти одній команді і сказати, що 50 на 50 скарб наш. Можете попробувати цей варіант.
Що?
50 на 50, якщо допомогти їм розгадувати, тоді може бути ваш варіант. Поділитись. Все може бути, чого?
Ну, а що ми маємо далі робити? Крім того.
Вони жадні.
У вас немає іншого виходу. Як запропонувати 50% від виграшу одній із команд.
Блін, там вони не... Блін, ми ж тільки що спалилися. Та не спалилися.
Ідіть, біжіть, пробуйте. Ви що, не хочете взагалі ніяку скарбу?
Де Оксана?
Тута?
А можна тебе на хвильку?
Оксана.
Оксана, тебе дуже треба на хвильку. Дуже.
А яке ви тут завдання отримали? Міша, розповідай.
Таке лице.
Розрізати ці колоски.
Жить хочу.
Скільки треба?
Раз, два, три, чотири. Це вже в мене. Раз, два, три, чотири.
Три.
Ну скільки вам треба їх?
Вали.
Я нічого
У мене вже чотири.
20 чи більше?
10.
Ух ти що, то вам просто повезло.
Ні, нам...
Попереднім командам давали 20. Ну що? Що надумали? Смачний палець?
Що нам далі?
Хе-хе.
Все. Ну, я пропоную йти додому. Ми написали всім листи.
Що таке? Написали?
Так.
Яку вам ногу показувати?
А?
Яку вам ногу показувати?
Зараз Луки спитаю. Лука!
Йдемо?
Лука.
Яку ногу показувати, Лука?
Ту, яку нам не показував. Іде.
Яку? Я показував вроді право, да?
Ти ту показував.
Так.
Я показував вліво чи право?
Ти показував ліву.
Ти впевнений, що я право показував вроді?
Оту.
Я впевнений.
Я право показував, так?
Оцю показував.
Ні.
Ти впевнений?
Впевнений.
Яку ту? Так, відкривайте ворота.
Я пам'ятаю тока, як це робив.
Я теж пам'ятаю.
Так, ми заходимо.
Тільки, коротше, там діти ззаді, вони там будуть чути.
То тихенько.
Перше я хотіла показати.
Лука, зроби крок назад.
Оту.
Яку? Я показую яку?
Оту показував.
Право чи ліво? Я показував цю?
Так.
Ні-ні-ні, ту показуй, ту показуй.
Мені здається, що я цю показував. Чи цю?
Ні.
Ні, ти цю показував, тепер нам цю показуй.
Ти впевнений?
Впевнений.
Та.
Мені здається, що я показував цю.
Яка різниця? Покажи два рази.
Є велика різниця.
Покажи цю, бо ти показував нам всю, ми ж не дурні.
Вроді ця, так?
Ага.
Ну, мені шкода, дуже вас шкода. І
Я намазана.
нема нічого.
І намазана.
Що нема? У мене нема. Чш.